Вітаю всіх глядачів та також підписників мого каналу. У нас сьогодні чергова робоча зміна у місті Львів. По даті на сьогодні 5 грудня, переддень Святого Миколая. І мої знайомі сказали, що Львів просто мертво стоїть. Я зараз заряджаюся на... Де тут я? Коротше, стою на швидкій зарядці. Заряджаюся я на 100%, зараз якраз ще 2 хвилинки в мене зарядка закінчиться і я готовий працювати. Вчора я знімав також всю робочу зміну, але дуже багато було вдома проблем, дуже багато своїх планів було, і я дуже часто відволікався, тому робоча зміна пішла коту під хвіст. Також мені вчора поставили одиницю, за що я от прямо зараз ставлю вам відео, за що мені поставили одиницю після цього. Машинку я всю помив, машинка в мене вся чистенька, гарненька, тому що мав час, я її повністю всю відмив, воском покрив. Так що їдемо працювати. І відповім зразу на одне питання, підписник написав, чи є проблеми з відкриванням дверей. Да, дуже сильна є велика проблема. 60% пасажирів переважно мені царапають, а так, типу, хочуть знайти ручку, не можуть її знайти, тому що вони думають, що це машина S, ручки самі відкриваються. І права дверка в мене вже є там царапина, хоча вся машина була відполірована, ну там вже є царапинки. Тому є проблемки, стараюся, коли я бачу, що пасажир тяжко відкриває двері, то постараюся сам йому відкрити двері з середини, тому що краще відкрити так, ніж він пошкодив мені дверку. Отож, їдемо сьогодні працювати. Нагадую, сьогодні перед День Святого Миколая, і місто Львів просто мертво стоїть. І я їду в ту кашу. Вам тут безпечно вийти?
Це місце там, де виходять люди?
Так.
Це моє остаточне місце?
Так. Це конфлікт з пасажиром.
Яка причина? Ну то, будь ласка, визивайте людину, яка має вирішити це питання.
Ну от і викликайте. Це не мої проблеми.
Так це ж ваша проблема.
Ні, це не мої проблеми.
Ви водій, які маєте мене завести на місце. Я не розумію причину вашої зупинки, я запитую.
Ви конфліктний пасажир, я не бажаю далі продовжувати поїздку.
Не поважаєте чи ви не розумієте?
Не вважаю. Я не...
Роздупліться в тому житті.
Це ви роздупліться.
Ми далі їдемо.
Ви далі не їдете, ви закінчуєте поїздку прямо тут на місці. Ви конфліктний пасажир, я не бажаю...
Чому? Добре, перепрошую, яка причина?
Так. Конфліктний пасажир, все. Оце є причина висадки.
Я хочу доїхати до своєї точки доступу.
Ні, давай, давай це.
Ви не треба починати конфлікт.
Спокійніше таксі виключиш.
Так.
Я РСН?
Так.
Я попрошу мене довести до місця.
Ні, поїздка завершена прямо тут на місці.
Ну, пишіть так само, там капайте.
Що капати? Кому капати? Поїздка буде завершена, гроші віддадуться, мені байдуже. Гроші йдуть.
Це не в тому справа.
В тому справа.
Ну, якщо ви так вважаєте.
Так.
Гарного вечора.
Навзаєм, до побачення. І таке в нас буває. Що зробиш? Є неадекватні пасажири, з цим нічого не зробиш. Він почав конфліктувати за точку подачі. Зараз, коротше, ми дзвонимо в uklon, і хай uklon мені компенсовують поїздку, тому що конфліктний пасажир п'яний. Мені такі пасажири нахер не потрібні. Тому зараз я подзвоню на uklon і все вам розкажу.
Богдана, чим я можу вам допомогти?
Богдана, доброго вечора. А у мене вийшла конфліктна ситуація з пасажиром. Пасажирові не сподобалося місце подачі автомобіля.
На Науковій?
Так, на Науковій. І я його висадив, ну, прямо тут на точці, де я є. Ну, їх було двоє. Один все нормально, а другий просто був п'яний, і йому дуже сильно не сподобалося, він всю дорогу мені як ну, правильно сказати, довбав мені мозок, питався 30А це що, каже, це траса чи це має бути будинок? Я йому сказав, що в мене в пріоритеті точка. Якщо ви неправильно поставили точку, ви могли мені зателефонувати, і я би подав автомобіль куди потрібно. І він казав, типу, ви неадекватний, розберіться в цьому житті і туди далі, туди далі. Для зупинення подальшого конфлікту я просто пасажирів висадив, і вони пішли.
Скасувати вам замовлення?
Ні, я можу його завершити, просто списати за моральну шкоду цю всю суму.
Ну, ви ж самостійно висадили, не виконали це замовлення.
Ну так, тому що конфліктний пасажир. Я їх завіз майже до княгині Ольги, але просто далі я його не виконував, тому що пасажир почав мені грубіянити, я навіть це записав на відео. У мене є відео підтвердження.
Добре, тоді максимум можемо перерахувати фактичний маршрут, скільки ви проїхали, вам компенсувати.
Добренько, а за цю моральну шкоду щось воно є? Типу, що от я це все Ага.
Ні, моральну шкоду ми, на жаль, не компенсуємо.
Ну, тоді добренько, просто заберіть вулицю Майорівку, то і все.
Ну, я можу прибрати вулицю Майорівку, але загалом система не перерахує вартість.
Тому ми скасуємо замовлення, я зафіксую борг пасажиру, вам на компенсацію передамо.
І він спишеться, там яка сума має списатися, чи як там?
Ну, якщо ми закриємо замовлення як виконано, то спишеться 401 гривня. Тоді маємо перерахувати різницю, яку ви проїхали за 2,5 кілометрів, і різницю повернути. І у вас з балансу ті кошти спишуться.
Ну, то най буде, мені яка різниця. Тоді то зробимо так. Я його добавлю в чорний список, бо так як в нього 5, оцінка 5 і 840 поїздок, ну він трошки неадекватний, йому треба статистику поправити.
Ну, добре, закривайте як виконано, але одразу повідомляю, що спишеться у вас з балансу різниця.
Ну та там яка там різниця, 200 гривень.
Ну, точно не скажу, треба перерахувати.
Ну, та окей, добренько, я...
Окремо було 13,8, а проїхали 2,5, тому.
Ну ні, ну понятно. І мене зразу зафіксуйте скаргу на того пасажира, тому що я зараз завершу, він мені теж може поставити одиницю, але в мене це все на відео зафіксовано, що пасажир конфліктний.
Добре, зафіксую. Ще чимось можу допомогти?
Ні, наразі більше нічим. Гарного вечора, до побачення.
І вам до побачення. Будуть питання, звертайтеся, Ігор.
Угу. Добре.
Залишайтесь на лінії, оцінити консультацію.
Добре.
Оцініть ваше враження після звернення. Дякуємо за
Ось така ситуація, друзі. Ви це все бачили. Так, 392 гривні мені прийшло з вирахуванням комісії і сказали, що вона мені якось перерахує. Ось такий екстрім на вечір. Що не сподобалося, я, походу, вже казав. Пасажир почав мені тут висказувати претензії, що я подав автомобіль якби на автобусну зупинку, а вони були під будинком. Хоча я простояв буквально хвилину часу, як вони сіли до мене в автомобіль. І йому не сподобалося, і каже, 30А, це що? Типу, це вулиця, це зупинка чи це будинок? І початку на мене тут кричати. Я зупинився, сказав, кажу, друже, ти або перестаєш повишати голос, і ми їдемо туди і туди, ну, на дві точки, або я тебе прям висаджую тут. Каже, це небезпечне місце. І я його відвіз метрів 50 далі на безпечне місце, і він вийшов. Ну, в принципі, ви могли то бачити. Тому, мене ж аж мандраж, бляха, я так хотів, щоб був якийсь двіж, щоб зараз... Там. Коротше, не буду розказувати. <laughs> Я то люблю. Це вже не перший раз був у мене така ситуація. Так що наразі якось так. Їдемо шукати ще замовлення, тому що я вже спати не хочу, я вже хочу двіжувати. Так, друзі, попрацювати зараз особо не вийде, тому що домовився я на обклейку автомобіля, тому що я буду брендувати uklon і їду якраз зараз на бренд. На годиннику у нас рівно 2 година. Казали у Львові срака, ну, я вже це говорив, коротше. Стараюсь зараз до півгодинки маю заїхати на зелену 149. Не знаю, чи встигну, але машина сьогодні вже буде брендована. Я якраз її помив, тому їду прямо до них туди. А, да, по дорозі заскочу, візьму собі каву, бо без кави ніяк.
Коротше, друзі, у нас тут жорсткі затори. Я взяв заказ. Їду 10 хвилин. За 10 хвилин я проїхав десь до 1 кілометра. А в центрі там просто робиться срака. Зараз я от зупинюся, вам покажу, який я заказик взяв. А в принципі, що показувати? Мені підписники сказали не показувати, а розказувати. Тому розказую. 10 кілометрів 377 гривень. Це з Бускова 2А на Рудненську, на Левандівку. І я дуже довго буду їхати, тому що весь центр стоїть. По радіо сказали, що найближчі вулички до центру також мертво стоять. Так що подаємося. Так, друзі, взяв я черговий заказ, взяв його по цьому, з ефіру, тому що подача 500 метрів, а заказ 3,2 кілометра 200, 203 гривні. Тому їдемо, виконаємо цей заказ по бистрячку і вже будемо мати плюс один. Тепер мені трошки у пріоритеті робити більшу кількість заказів, бо я вже брендований. Тому їдемо подаватися. Друзі, погляньте, скільки заказів на от перед День Святого Миколая. І Південний 410 гривень. А це бізнес 515, а тут 410. Звісно, так це, блін, різниця і це жесть. 8,5, 8,3. Класно? От тут такі заказики. Коротше, робота є. Но я ще ніде не їхав і не знаю, чи я ще зараз поїду. А на час що в нас там? А, нафіг надо. Коротше, роботи хмара, но і заторів не менше. Так, вибрав я заказ з ефіру з Чорнобаївської до університету Франка. Відстань у нас 6,3 км, 450 гривень. Їдемо хоч кудись, тому що затори сумасшедші, але кудись треба виїжджати. Так що погнали, подивимося. А, тариф бізнес, до речі. Взяв черговий заказ зі Шпитальної на Городоцьку 190, 5,1 кілометр, 337 гривень, клас стандарт. Непогано, їдемо, бо тому що там саме менше заторів. Взяв заказ, Городоцька 321 на Жасмінова, 12 кілометрів, 389 гривень. Клас стандарт. Подаємося.
І що, друзі, в мене оцінка полетіла, як то кажуть, по одному місцю, тому що в мене зараз рейтинг 4,96. Та як ви на початку відео бачили, оцей конфлікт з пасажиром, Uklon сказав, що оцінку оскаржувати вони не будуть, тому що це є враження від пасажира. А яке в нього має бути враження, як, ну, приємно, коли вас висаджують з машини, і ви хочете поставити цій людині 5, правда? От і він мені поставив одиницю, і вони її не виправили, тому що це є враження пасажира. Все. А то, що йому не сподобалося, що я його висадив і що я подав машину на точку, мав подати по адресі. Тобто Uklon сам собі суперечить. От, блядь, і жийте з цим. Взяв заказ, зелена 143А, на Миколайчука 7, 9 кілометрів, 274 гривні. Подаємося? Переміщаюся з одної точки в іншу, тому що вже півгодини без заказів, я вже зменшив фільтра з 40 гривень, поклав 35. І щось ніфіга по фільтрам далі не приходить. Швидкий пошук я махав включати, хоч я вже брендований, але швидкий пошук не буду включати, блін. Та Audi так світила задніми фарами, що, блін, не видно було обличчя толком. Їдемо десь в сторону центру. А що інакше робити? Краще десь проїхатися, взяти якийсь заказ, ніж, блін, ну, півгодини на одному місці, це дофіга, народ. Шановні там підписники, не впізнаєте, чия це машина? Номера ВС 8674, не знаю, так не видно. Це, походу, ця людина мені писала, щоб випити кави. От я ззаді тебе їхав. Давай, удачі, гарного тобі заробітку. В принципі, зараз ще раз під'їду до тебе ближче. Я більше просто чорних Kia Niro не бачу. От номера видно. А в нас по роботі що? Робота є, але я вже варений, хочу додому. Тому не знаю, подивимося. Що ж, друзяки, підводимо підсумки сьогоднішнього робочого дня. Перед Миколайного, так скажемо. Є різниця, є, нема різниці. Кілометраж душі не гребу, тому що я дуже багато їздив по своїх справах, я його забув обнулити. Тому точно вам кілометража не скажу. Але скажу вам одне, що я працював сьогодні з 16 години, зараз на годиннику 23:36, і я просто в районі Патона замаханий, замучений і хочу їхати додому, тому що мені ще зараз треба готувати миколайчиків.
О, я вже варений, тому. О, на Рудно. 243 гривні. Бля, їхали, скасували заказ. Зараз, може, поставлять за карточку 300 гривень. Підводимо підсумки далі, тому що заказ я взяв. Їду з Патона 4 на Рудне. Кілометраж 7 кілометрів, 300 гривень. І того, проїхав не знаю скільки, ну десь до 120 кілометрів, не більше я сьогодні попрацював. Заробив я з цим заказом буде рівно 3000 гривень. Тому зміною я більш-менш задоволений. Якби ще я їздив би від ранку, заробив би, певно, всі 5. Тому наразі якось так. Що ж, вітаю вас всіх з прийдешнім святом Миколая, всіх Микол, Миколаєвичів і Миколаївних вітаю зі святом. Бажаю вам насамперед мирного неба, здоров'я, благополуччя, достатку, щоб все в вашій сім'ї, все в вашій родині було в порядку. Ой. Коротше, всіх благ. Всього самого найкращого. Зі святом. А я зараз завершу цей заказ і їду додому готувати своїх миколайчиків, як я і казав. Тому всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, лишайте коментарі, пропозиції, побажання, я все читаю. Максимально стараюся відписувати. Якщо я на якийсь коментар не відписав, не думайте, що я вас ігнорю, просто настрочіть мені його ще раз. І все. Я відповім його. Тому всім щасливо, всім пока.